Знищив вогонь. У селі Вороненко на Надвірнянщині горіла гімназія. Зайнялося на світанку дванадцятого січня. Постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання. Збитки встановлюють фахівці.
Негайно до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ за підвищеним рангом С М Т Ворохта, Яремча та Надвірної. До місця пожежі прибули перші рятувальники С М Т Ворохта, де на місці було встановлено, що виникла пожежа у закладі освіти на площі двісті двадцять квадратних метрів. Під час слідування до пожежі ускладнювало рух пожежно-рятувальних підрозділів відсутність задовільної проїжджої частини, складні погодні умови. Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на місці пожежних водоймищ, водозабезпечення, також шляхів під'їзду до них. На місці пожежі залучено було сорок п'ять рятувальників, тринадцять одиниць техніки.
Вогонь знищив перший та другий поверх навчального закладу. Про це повідомили на сторінці Надвірнянської Р Д А у Фейсбуці.
Посадовці вирішили канікули продовжити ще на тиждень. Для учнів початкових класів відновити навчання в очному режимі у пристосованих приміщеннях, забезпечити доїзд старшокласників до навчальних закладів сусідніх населених пунктів, скликати засідання позачергової комісії ТЕБ та Ен Ес.
Рятувальникам вдалося врятувати від вогню поруч розміщену будівлю. Люся Грибик, Віталій Мигалаті, телеканал чотириста два.